Новини Вінниччини про події цього дня 24 лютого. Інформацію зібрали мої колеги. І сьогодні у випуску говоримо про таке. 3 роки незламності та супротиву. 24 лютого російські окупанти пішли великою війною на Україну. Героїв пілотів бомбардувальника Су-24 вшанували у Вінниці. Студент технічного університету здобув бронзу на Чемпіонаті України. 3 роки болю, втрат і незламності. 24 лютого 2022 року Росія розпочала повномасштабну війну проти України. Ракети, вибухи, окупація. Кожен українець пам'ятає жахливий ранок. За 3 роки країна втратила тисячі військових і цивільних, мільйони людей стали біженцями. Водночас українська армія звільнила значну частину територій і перенесла бойові дії на територію РФ. Нині близько 20% України залишаються під окупацією, але Збройні сили України продовжують контрнаступ. Втрати ворога обчислюються сотнями тисяч. Та понад 6 мільйонів українців знайшли прихисток у Європі. Ще 4 мільйони 600 тисяч стали внутрішньо переміщеними особами. Попри війну, частина біженців повертаються додому. Україна продовжує боротьбу. Країна не зламалася, суспільство згуртувалося, а міжнародна підтримка стала безпрецедентною. У цей день Україна вшановує пам'ять загиблих воїнів і цивільних загальнонаціональною хвилиною мовчання. До меморіалів пам'яті українці приносять квіти, аби віддати шану загиблим захисникам. Серед них Оксана Кобилянська, дружина воїна Олексія Кобилянського. Він добровольцем пішов на фронт у перші дні вторгнення та в травні 22-го загинув під час виконання бойового завдання поблизу Лиману на Донеччині.
Він не міг сидіти на місці. Ну, просто такий час був, ми взагалі не знали, що робити. Він мені навіть не сказав, що він записався. Я вже знала це вже, коли він вже якби просто зібрав речі і поїхав. Ну, якби ми не думали, що так буде, так страшно буде.
Пам'ятати тих, хто віддав життя за мирне небо України. Мітинг реквієм на честь загиблих льотчиків-бомбардувальників екіпажу Су-24М провели у Вінниці до дня народження підполковника Ігоря Хмари. Рідні, побратими та друзі зібралися, аби вшанувати і пам'ять майора Іллі Негара, який загинув у 2022 році.
Небо Хмари. Під такою назвою відбувся захід реквієм на честь льотчиків Ігоря Хмари та Іллі Негара. Ініціатором вшанування стала мати Ігоря. Саме 23 лютого йому виповнилося б 40 років. Він був підполковником повітряних сил та віддано служив Україні.
З дитинства він мріяв стати льотчиком. Ця мрія в нього не зникала. Він підростав, він вчився, але мрія в нього була. Я знаю, що він був і Буча, і Гостомель, і Донеччина, і Луганщина. Ну, ці всі напрямки, які задачі йому ставили, він всі виконував бездоганно.
На захід прийшли побратими, друзі та всі, хто знав Ігоря та Іллю.
Льотчик – це професія героїчна у мирний та військовий час. Ті, хто її обирає, вже герої. Льотчики не помирають, вони йдуть в повітря і не повертаються.
Під час заходу працювала мобільна експозиція Музею повітряних сил Збройних сил України, де представили унікальні моделі військових літаків. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Хабар у понад 100 тисяч гривень вимагав депутат міської ради на Вінниччині. Його затримала поліція. За даними слідства, чоловік вимагав гроші від керівника підприємства за вирішення земельного питання. Під час отримання коштів його викрили правоохоронці. Суд обрав запобіжний захід – тримання під вартою з можливістю внесення застави. За такі дії посадовцю загрожує до 10 років ув'язнення. Заборона на продаж рослин, занесених до Червоної книги України, діє у Вінниці з 24 лютого по 16 березня 2025 року. На території Вінницької міської територіальної громади буде проводитися операція «Первоцвіт-2025». Поліція, екологи, представники муніципальної варти будуть контролювати продаж першоцвітів. У нас на зв'язку Юрій Дубовий, начальник Державної екологічної інспекції у Вінницькій області. Пане Юрію, мої вітання.
Вітаю вас. Хочу сказати, що
Розкажіть, будь ласка, про операцію «Первоцвіт» детальніше та, як правило, скільки виявляєте порушників із досвіду попередніх років?
так, операція «Первоцвіт 2025» вже фактично розпочалася, адже ми бачимо, що на вулиці вже плюсова температура днем буває, і це є початком того, що починають перші квіти вже проростати, ну і відповідно ті, хто на них полює, починає їх збирати і продавати. Ця операція буде проходити не лише на території міської територіальної громади, а й на території всієї області. Ми, на жаль, спостерігаємо, що факти такі з року в рік, вони не збільшуються, але вони є присутніми. Особливо це Напередодні весняних свят, в місцях, де біля торгових центрів, в місцях, де масово люди, це на ринках і в інших місцях, наприклад, там в Вороновиці є в нас таке місце, де постійно такі стихійні торгівля проходить. Тому нашими фахівцями спільно із правоохоронними органами, спільно з органами місцевого самоврядування, із користувачами лісових угідь буде проводитись така акція щодо збереження первоцвітів. Вона проводиться вже багато років і приносить свої результати. Частина із первоцвітів, вони фактично відновилися, це і підсніжник, що спостерігається якби на території деяких регіонів. Також різні інші первоцвіти, вони завдяки тому, що їх оберігають, вони мають можливість розповсюджуватись по території Вінницької області. Відповідальність за збут і торгівлю вона досить така серйозна, це від 1700 гривень до 3655 гривень. Ці постанови виносить суд, адже ця відповідальність передбачає конфіскація рослин. Тому я закликаю всіх громадян, хто захотів би, може, там придбати, уникнути від придбання первоцвітів, адже якщо ми не будемо купувати, значить і не буде такої можливості людей здійснювати порушення. От. Тому спільними зусиллями я переконаний, що ми в цьому році мінімізуємо ці негативні наслідки і допоможемо цим рослинам пройти складний період свого життя, адже вони є надзвичайно важливим елементом для комах, які пробуджуються, адже це є для цих комах джерелом і харчування, і <clears throat> вони впливають на екосистему, тому це не просто гарна квіточка, вона несе за собою дуже важливий ефект для довкілля і для тої екосистеми, де вона зростає.
Пане Юрію, ви сказали, що це підсніжники. Окрім них, які ще рослини відносяться до категорії первоцвітів? І якщо говорити про тих, хто купує такі квіти, чи розповсюджується на них відповідальність?
Ну, серед тих первоцвітів, які в нас існують і занесені до Червоної книги, це цибуля ведмежа, ну, черемша, сон трава, шафран, горицвіт. Також, ну це я процитував ті, які занесені до Червоної книги. Також є ранньоквітучі, які не занесені до Червоної книги, але теж серед зникаючих. Це первоцвіт весняний, первоцвіт високий, фіалка лісова, конвалія, проліски дволистий і сибірський, мати й мачуха. Це вони не занесені до Червоної книги, але теж якби потребують особливої охорони в період якраз тоді, коли вони лише розпочинають своє цвітіння. Відповідальність стосовно тих, хто купує, також розповсюджується така сама, як на тих, хто продає. Це, я повторюю, від 1700 гривень до 3655. Також існує відповідальність для тих, хто збирає. Там, окрім адмінштрафу, передбачена відповідальність за кожну рослину, яка була вилучена з природного середовища. Наприклад, підсніжник білосніжний – це 62 гривні за одну стеблину. Підсніжник складчастий – 49 гривень, черемша – 62 гривні, шафран – 62 гривні і сон трава теж 62 гривні. Тому невеличкий букетик, він може коштувати не тільки адмінштраф, а ще й значну кількість збитків. Тому ще раз закликаю всіх громадян милуватися первоцвітами, не зриваючи їх, а в природньому середовищі, коли вони радують нас всіх і можуть порадувати не тільки когось одного, а можуть порадувати багатьох людей. Тому залишайте їх в природному середовищі, турбуйтеся про їх збереження, повідомляйте про те, якщо ви бачите, що хтось здійснює таку незаконну діяльність, або зриває масово, або здійснює торгівлю, це можна повідомляти і екологічну інспекцію, повідомляти по місті Вінниця муніципальну варту, ми з ними спільно плануємо це відпрацьовувати, також повідомляти місцеві органи влади, місцеве самоврядування, також органи поліції, тому що збереження ранньоквітучих рослин – це не тільки завдання екологічної інспекції, це завдання всіх мешканців Вінницької області.
Дуже дякую вам за таке детальне роз'яснення. Дуже віримо, що наші телеглядачі почують вас та будуть дотримуватися правил. Дякую, що доєдналися до нашого етеру.
Дякую вам.
Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку був Юрій Дубовий, начальник Державної екологічної інспекції у Вінницькій області, і говорили ми про операцію «Первоцвіт-2025». Бронзу на чемпіонаті України серед молоді та дорослих зі штовхання ядра здобув студент Вінницького національного технічного університету Антон Нагорняк. А ще легкоатлет вже побував на чемпіонаті світу. Більше нам розповість сам Антон Нагорняк, легкоатлет та студент Вінницького національного технічного університету. Пане Антоне, мої вітання і вітання з бронзовою медаллю.
Доброго дня, дякую.
Розкажіть, будь ласка, які про емоції на змаганнях?
Емоції були прекрасні, тому що в нас була прекрасна організація змагань з новими суддями, з світломузикою, з прекрасним представленням. Ну, все пройшло прекрасно, до медалі був готовий, так як оцінювали результати. І на цьому чемпіонаті прийшлося штовхати ядро, тому що на початку сезону отримав травму і не зміг виступати по своєму основному видові.
А розкажіть про чемпіонат світу, як відбувався він?
Чемпіонат світу відбувався в Латинській Америці, в країні Перу, в столиці Ліма. Відбувався, як сказати, не зовсім вдало для мене, так як не хватило 2 сантиметри до проходження в фінал. Я зайняв 13 місце, а в фінал потрапляє тільки 12 чоловік.
Не вистачило буквально зовсім трішечки. А розкажіть, будь ласка, про ваші плани на майбутнє у спорті і чи травма не завадить далі рости по кар'єрі та розвиватися у спорті?
Да. Ні, травми в професійному спорті — це абсолютно нормально. Я можу сказати, що більшість професійних спортсменів проходить через це, і всі відновлюються, і в загальному після травм стають тільки сильнішими, більш мотивованими і так далі. Я думаю, що не завадить.
Ще раз.
Тому, да.
Чудово. Ще розкажіть, будь ласка, про мрію, до якої прагнете.
Так як і в кожного спортсмена з олімпійського виду, це олімпіада, олімпійська медаль, потрапляння в збірну України на Олімпіаді. І тільки ці мрії. <laughs> Других немає у нас.
Щиро бажаємо, щоб ця мрія здійснилася, а ми будемо за вас обов'язково вболівати. Дуже дякую, що доєдналися до нашого ефіру. На все добре. Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку був Антон Нагорняк, легкоатлет та студент Вінницького національного технічного університету. На цьому випуск новин вичерпано. Бажаємо перемог не лише спортивних, а й такої бажаної української перемоги. Після випуску новин не пропустіть спецвипуск, у якому ми зібрали історії, які змушують задуматися, згуртуватися та йти спільно до перемоги.